Телятко, кабан, півник, качур та вовки. Був собі дід та баба, було в них голе телятко, каже баба. Завези діду в ліс. Дід каже, та лучше викормили та зарізали. А я не хочу. Завези та й годі. Завісто дід те телятко голеньке, а холодно осінь. І покинув його, сам вернувся додому. Пішло те ти, голе телятко, і де йде, доганяй його кабан. Драсти, голе телятко. Драсти, кабане, куди ти йдеш? Куди очі туди шлях. Ходімо разом. Ідуть, ідуть, біжить, і півінь до них, доганяє. Голе телятко і кабан. Підождіть. Підождали. «Здрасте, голе телятко, здрасте, півнику. Куди ви йдете? Куди очі, туди шлях. Ходімо разом. Ну, ходім, пішли вони. Голе телятку, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. Голе телятко, і кабан, і півник, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди шлях. Ну, ходімо разом, ходім. І ідуть вони разом. Скаче шило. Голе телятко, кабан, півник, качур, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях? Ходімо разом. Ідуть вони йдуть, зайшли в ліс. Холодно, осінь. Голе телятко замерзло і пішло до кабана. А той зарився у листя і лежить. Кабане, давай будемо хатку робить. Я не хочу, я зарися, ще лучше у листя, та й буду лежать. Пішло воно, пішло до півника. «Здрасте, півнику. Здрастуй, голе телятко. Гайда будемо хатку робити? Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці буду стояти, а голівку під крильце заховаю, та й буду так зимувати. Пішло голетелятко до качера. Здрастуй, качере, здрастуй, голетелятко. Давай будемо хатку робити. Я не хочу. Я на одній ніжці буду стояти, а другу під крильце ховати, й голівку буду під крильце ховати, а так буду зимувати. Пішло голетелятко. Пішло воно до шила. Здрастуй, шило. Здрасте, голетко. Давай будемо хатку робить. Я не хочу. Я заженуся в дуб по саму колодочку та так буде й стояти. Пішло, голетко, давай само робить хатку. Зробила хатку, піч, двері, почало топить. Дров багато в лісі, топить воно один раз, а зима вже холодно. Біжить кабан. Голетелятко, одчини. А, як я казала, хатку давай робить. То ти не хотів. «Очини, бо я тобі хатку розрию. Очинила голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, очини!» А, як я казала хатку робить, то ти не хотів. «Очини, бо я тобі хатку розкукарікаю. Очинила голе телятку. Уже вони в трьох. Біжить качур. Голе телятко, очини!» А, як я казала, що хатку робить, то ти не хотів. «Очини, бо я тобі хатку розкахкаю, думає голе телятко. Наробить качур крику, прибіжать звірі. Пропаду, треба очинити. Очинило. топлять вони, ще скачей і шило. Голе телятко, очини!» А як я казала хатку робить, то ти не хотіло!» «Очини, бо я тобі хатку розколю. Очинило. Уже вони усі зібрались. От. Прийшло два вовки. Поставали вовки під дверима та й слухають. Є добра мишоловка. вовка, один каже. Лізь ти. Ні, ти йди вперед. Поліз один як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужнете голе телятко рогами, кабан з зубами, а шило, як заженеться у вовка по саму колодочку, а півень кричить Подай його сюди. А качер кричить Так, так, так. На силу вирвався вовк і звідти і поколений, і погризаний. Ще й півень кричить: подайте його сюди.